Всім привіт!
I need a slaughter.
Вітаю вас на каналі про мобільні відеоігри. Сьогодні ми граємо Лігу Легенд проти Ургота на топі.
I will break you.
Про Ургота багато чого не можу сказати, його пікають останнім часом рідко.
Wake and die. I will ruin you.
Але можу сказати те, що у них тіма Full A D. Не враховуючи Наутілуса. Що мене, звичайно ж, радує.
Enemy, I don't
Так, плюс у Ургота був якийсь дисконект. Ну, таке буває.
Out of my way. You're nothing. How many battles have I won?
Так, грати ми будемо за танка.
Scatter!
Всі тім... Всі тіми ми би мали виграти з таким піком.
This hunger, it
Просто головне не нафідити.
out of my way!
Так, Ургот
Nothing!
міг получити level і мене забрати, але
Another corpse for the pile.
не склалося все так, як він хотів. Цього я в кінці злякався.
How many battles have I won?
Ну нічого.
Axe is getting cold.
Цікаво, чи він зараз у мене не стрельне ультою, чи в нього її немає. А у нього вона зараз появиться.
Toll have I paid?
Ну, він не попаде по мені. Так я втік. <laughs> Але він цього хотів.
Out of my way! Wake and die!
Я думаю, Ургота все одно не варто недооцінювати.
Burns.
Ally slain. Enemy slain.
Ну і йому не варто недооцінювати Сіона.
Ally slain. Enemy slain. You have slain an enemy.
Так, Твіч повірив в себе. Чуть не приніс мені ще один кіл.
Allies.
У нього був якийсь дисконект.
You are on a killing spree.
Думаю, це йому явно не допомагає в лінії проти мене. Так, заберемо пластин побільше.
Ally slain.
Побільше голди.
Ally slain.
Я щось бачу, там вороги перемагають злегка.
Your team has slain the dragon.
Що мене не радує взагалі.
First turret destroyed.
Цікаво, хто тут вийшов. Напевно, що Твіч, та? Та, бачу.
On my way.
Так, щось я не розраховував, що вони мене вб'ють. Попробую забрати Йони. Думаю, це буде хороший контрганк.
You have slain an enemy. Enemy turret destroyed. Bottom turret is under attack. Killing spree. Shut down. Enemy turret destroyed. Bottom turret is under attack.
Так, це був дійсно хороший ганг. Не зря я туди ультував. Можу, в принципі, зараз почати fight. Так як тут є корки.
Ally slain.
Так, вони дуже далеко відсунули від мене fight.
Slain.
Сумніваюся, що я її вб'ю.
Your team has stolen the Rift Herald. Top turret is under attack. Enemy rampage.
Так, їх керрі дуже сильний. Дуже велику дурницю я зробив, що я прийшов на бот.
Enemy killing spree.
І помер. І корки то саме зробив.
Slain.
Попробую провардити дракона.
Ally slain.
Так, це я зря, скоріше за все, зробив.
Enemy is unstoppable.
А може і не зря.
Double kill. Enemy slain.
Так, і попробуємо забрати нарешті нашого
Triple kill.
адкері, який нам дуже мішав.
Killing spree. Shut down. Ally slain.
Так, і продовжимо пушити.
The enemy team has slain the dragon.
Так, ну Twitch нам не дасть допушити до кінця.
Rampage.
Він аж ультанув. Умрем за башню. Така доля Сіона.
Enemy turret destroyed.
Так, куплю Thornmail цілий. Тепер бачу. Ну ладно.
You have been slain.
Shut down. Enemy killing spree.
Так, один виїхав за мною, другий виїхав за мною. Ну ладно, ультанем і втечем. Витягнув як мінімум два флеша.
Ally slain. Enemy slain. Enemy killing spree. Double kill. Enemy slain. Enemy rampage.
Так, ну Твіч не втече.
You have slain an enemy. Enemy slain.
Твіч не втече. І ми заберемо зараз.
Unstoppable.
Я не знаю, чи башню, можливо, гру заберемо. Поки вони там файтили. Ну, скоріш за все. Easy. Дякую за перегляд. І до нових зустрічей.
Victory!